Тому що людське пізнання не може охопити все миттєво, воно постійно заглиблюється, воно прогресує. Конкретне, невичерпне в своєму змісті. Ми в нього заглиблюємося, нам здається, що ми схопили його суть, потім минає 1000 років, виявляється, що ми не знаємо його суть. Так як було з астрономією часів Птолемея, коли вони створили прекрасну космологію з небесними сферами, які крутяться одна всередині одної, нанизані на одну вісь, і в центрі там Земля перебуває всіх цих сфер з кришталю, а в ці сфери інкрустовані сонце, там в іншу місяць, зірки, і вони всі обертаються. Прекрасна модель, дає можливість створювати астрономічні таблиці і розраховувати схід сонця. Все працює, все чудово, тільки виявляється, що повна дурня. <laughs> Нема ніяких сфер з кришталю. І просто 1200 років люди отримували освіту, вивчаючи ось це. І якщо ти неправильно щось сказав, тобі двійку на екзамені поставили. Ну, екзаменів, правда, тоді в Європі не було. Ну, тим не менше, якби були. Сказали, ти неосвічена людина, ти не знаєш, яка четверта сфера. Які там, вона з кришталю? Чи там, не знаю, зі скла? А ну, скажи. Ой, не знаю, зі скла. А, тупий, з кришталю вона, ясно, ясно, все. А виявляється, ні. Виявляється, що минає понад 1000 років, і вся ця краса летить шкереберть, тому що конкретне виявляє свої нові характеристики. З'являються якісь... Коперніка не було навіть телескопа, він просто підійшов до того з точки зору спрощення математичного апарату. Для цього треба Землю було поставити в центр світу. А коли потім був винайдений телескоп, потім кеплерівські орбіти еліпсоїдні, потім Ньютон з небесною, з механікою, яка і небесна, і земна, і всяка інша. Куди поділися небесні сфери? Де вони? Їх нема. Отже, я веду до того, що будь-яка концепція мислення, якщо ми оптимісти і віримо в прогрес знань, вона ніколи не буде остаточною. Ні Гусерлєва, ні Аристотеля, ні Декартова, ні чия. Всі вони будуть щаблями на нашому шляху до цієї конкретики, до того, що існує насправді. І, скоріше за все, йдеться про шлях нескінченний. Ну, або на рівні нашого життя практично нескінченний. Тому, коли ми говоримо про мислення, ми повинні обрати якусь робочу модель.